Ми не спимо, коли світ засинає, каву п'ємо, поки сонце встає. Хто як не ми, будує, кохає і танцює в дощі, навіть як гримить все. На дорогах дим і музло гуде, траса поле, калина цвіте. Де б не був, серце веде туди, де Україна живе. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить. Гей, підкидай угору руки, хай лунає наш мотив. Україна — серце світу, ми молоді і ми живі. Село, місто, усі на вайбі, бабуся в тік-ток танцює файно. Трактор гуде, як спорткар на треку, а ми з друзями на піку фану. Вишиванка — це не просто стиль, це як турборежим всередині. Ми сміємось, ми несем світло і робим шум по всій країні. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить. Вітер грає по степах, сміх лунає в наших хатах. Ми не просто на карті точка, ми серце, що б'ється в світах. Гей, де б ти не був, пам'ятай, брате, Україна — це сила, це драйв і натхнення. Ми своїми разом, ми кайфові люди, і наш гімн звучить: Україна рулить. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить. Україна рулить, сонце світить і душа не спить. Де би ми не були, нас чути, бо ми вмієм кайф ловить, кайф ловить.